Аферисти із посвідченнями пенсійників. У Коломиї з'явилися шахраї, які відрекомендовуються працівниками пенсійного фонду і випитують у пенсіонерів різну інформацію. Нічого не розповідати та звертатися до правоохоронців просить людей керівник установи Галина Григорчук.
В п'ятницю поступила інформація, звернення від наших пенсіонерів про те, що в місті двоє молодих людей, жінка і мужчина, маючи при собі документи працівників пенсійного фонду, вони так і представлялися як працівники пенсійного фонду, зверталися до пенсіонерів з приводу уточнення інформації всієї, прізвища, ім'я по батькові, адресу, навіть уточнювали те, з ким вони проживають самі чи мають дітей. З приводом цього стало те, що вони працівники представились працівниками пенсійного фонду і що буде, чому звертаються, оскільки буде проводитися виплата, доплата як дітям війни в розмірі 600 гривень. Я хочу сказати, що звернути увагу наших одержувачів пенсій про те, що ви прекрасно знаєте, що сьогодні 6643 ми здійснюємо доплату відповідно до закону як дітям війни до пенсії. Жодних повноважень, наші працівники не наділені жодними повноваженнями ходити вулицями, уточняти особливо на вулиці у наших одержувачів пенсії їхні контактні дані, оскільки ви знаєте, що у матеріалах пенсійної справи у нас містяться всі дані, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, ваші паспортні дані. А тим паче таке питання, як проживаєте ви самі чи з кимось, однозначно це не є цікаво для працівників пенсійного фонду. Це не має жодного значення для виплати чи призначення будь-яких виплат надбавок до пенсій. Тому я дуже вас прошу, шановні наші одержувачі пенсій, коли до вас підійдуть на вулиці чи постукають у двері, представляться працівниками пенсійного фонду, в жодному разі не вірте цим людям і не розкривайте і не розказуйте всю свою інформацію, те, що стосується особисто вас. А в першу чергу, що повинні ви зробити, це зателефонувати в нашу поліцію і повідомити про такий випадок. Оскільки в сьогоднішній час ви знаєте прекрасно, що пенсійний фонд є державною установою, і таких речей, як ходити, цікавитись і тим паче говорити про те, що вам в майбутньому, чи завтра, чи через тиждень будуть виплачені якісь суми, у нас повноважень таких немає. Ми виключно з вами працюємо в телефонному режимі, і якщо ми до вас звертаємося за уточненням будь-якої інформації, ми завжди вам називаємо номер кабінету і телефон, за яким ви маєте право звернутися і що нас цікавить. Або в основному ми пишемо повідомлення нашим одержувачам пенсії і просимо їх, вказуємо причину, чому ми направляється повідомлення, для чого треба, щоб ви звернулися в управління пенсійного фонду і за яким номером уточнили питання, з приводу якого до вас звернувся пенсійний фонд. Ви прекрасно знаєте, що ви виключно можете звернутися в управління пенсійного фонду за адресою вулиця Валова, 47А, номер телефону приймальня 208 40 та відділ обслуговування громадян 470 03. Тільки в такому випадку з таких номерів телефонів вам можуть телефонувати, за такими номерами телефонів вас можуть просити зв'язатися з спеціалістом, але не в жодному разі приходити додому чи з вами спілкуватися на вулиці.